Старенькі «Жигулі» підірвали вранці в центрі Одеси просто за кілька кварталів від туристичної Дерибасівської. Очевидці зафіксували, як догорає машина. В копійку підклали вибухівку 600 грамів в тротиловому еквіваленті, кажуть в поліції. Водія всередині на момент вибуху не було, також дивом не постраждали перехожі. Зате вщент розлетілася вітрина магазину поруч, а деталі автівки вибухом розкидало тротуаром та проїжджою частиною. Хто й чому підірвав машину, наразі встановлюють. Відомо, що «Жигулі» належали 68-річному жителю Дніпра. Спеціалісти встановили, вибухівку заклали в задній частині авто в районі пасажирського місця і підірвали її дистанційно.
Очень сильный. В глубине поликлиники был такой взрыв, что думала, все падает. Видели, что приехал мужчина, вышел с машины и ушел. В основном горела задняя часть.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.